Це моє таке дитя, яке там з таким, ну, трошки серця і душі вмерло в місті з бібліотекою.
Пані Юлія зі сльозами на очах розповідає про знищену книгозбірню у Маріуполі. Ще у лютому тут лунав сміх малечі, а мешканці святкували День єднання. Однак всередині квітня сюди потрапив снаряд окупантів. Тож від Донецької обласної дитячої бібліотеки залишились лише стіни. Пожежа знищила усі триста вісімдесят квадратних метрів, а п'ятдесят тисяч книг, загальна вартість яких понад чотири мільйони гривень, стліли за лічені хвилини. І колись один з найкращих закладів культури перетворився на розруху, де панує тиша.
У нас ще були дуже амбітні плани. Ми, у нас пройшло шість поточних ремонтів. Цього року ми повинні були завершити в основному приміщенні ремонт фасаду. Нам було передано ще одне приміщення, і там повинен був реалізуватися проєкт «Чотири кольори єднання». Це повинна була б бути бібліотека з високим рівнем доступності. У нас було дуже багато гаджетів, три де-окуляри, інтерактивні панелі, рідери для читання, планшети, графічні планшети, таке інше, мікроскопи. У нас працювало вісімнадцять творчих студій та клубів.
Юлія згадує, бібліотека розташовувалась у центрі міста на проспекті Металургів. Заклад був молодим, однак перспективним. Щороку читальні зали приймали понад п'ятдесят тисяч відвідувачів. Тим паче завітати до книгозбірні могли донечани будь-якого віку, вподобань та навіть люди з інвалідністю. Для них проводили різноманітні майстер-класи, конкурси, фестивалі та творчі зустрічі. Працювали у бібліотеці сорок три людини, однак лише вісімнадцятьом вдалося вибратись з окупантського пекла. Деяких депортували до Росії, інші ж продовжують жити у Маріуполі.
Є колаборанти, є з бивших колег, які там працювали в культурі, є серед освітян, є серед мого колективу такі, на жаль. Це наш, так сказати, сором. Вони навіть намагалися спілкуватися, деякі запрошували, повертайся, тут клас, будеш працювати. Коли ти не маєш зв'язку і допомоги з України, і тобі кожного дня розповідають, що тебе кинули. Ти м'ясо, ти нікому не потрібний, тебе кинули, тебе навмисно тут залишили, тебе навмисно тут обстрілювали і все таке інше. Ну, і у деяких людей десь щось там здвигається.
На початку квітня жінка разом з родиною покинула Маріуполь. Дні, проведені під обстрілами, вона ще й досі забути не може, але поступово повертається до мирного життя. Її тимчасовою домівкою стала Біла Церква. Тут все починає з чистого аркуша. Каже, місто подекуди нагадує їй малу батьківщину. Однак найбільше жінка сумує за морем. А що вам подобалося найбільше в Маріуполі?
О, Маріуполі, ну, мабуть, наші, наш, дійсно, наші парки, наш центр, наші набережні. Нам тут дуже подобається клімат, тому що Маріуполь, він більш, більш такий спекотний, сухий. У нас ніколи в, В серпні не, не було такі, такої зелені. Це тільки в травні, навіть в червні її вже нема. Вона така вже жовта, ну спека, спека, спека і вітри.
Та попри війну бібліотека продовжує працювати онлайн. Над наповненням соціальних мереж та сайту працює п'ять фахівців, які отримують заробітну плату. Проте такий формат, як стверджує Юлія, їм не до вподоби, і вона вирішила відкрити культурний хаб у Білій Церкві. Однак для реалізації ідеї бракує коштів, тож наразі збирає від небайдужих книги та шукає приміщення. А поки відновлення бібліотечного фонду директорка розпочала з придбання книги земляків. У ній зображені маріупольські мозаїки, більшість з яких знищили окупанти.
Ця книга – це наша пам'ять, це наше надбання нашого міста. Може, з часом якісь мозаїки будуть відтворені. Звісно, вони ніколи не зможуть стати такими оригінальними, як вони були. Головне не складати руки, і, бо саме цього від нас чекають. Що ми здамося, що ми зламаємося, що все в нас плохо, ми вас знищили, от ось так і буде. Не буде. Ми, як той фенікс, відновимося, відродимося.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
За нею Іванко, як барвінок в'ється.